В цьому відео я розповім, коли та як садити сіянку, технологія посадки її восени, але це трохи пізніше. А також найкращі дати на жовтень та листопад для посадки сіянки восени. А зараз я розповім, чому сіянку садити краще восени. По-перше, восени ґрунт ще теплий, а вологи достатньо, тому сіянка встигає утворити дрібні корінці до настання морозів. Навесні така рослина одразу починає рости, як ось ви зараз це бачите. Весною сіянка вже вкорінена, починає ріст раніше, ніж ту, яку посадите навесні. В результаті вона краще розвинеться і дасть більший приріст за сезон. Менше шкідників. Восени активність комах і грибкових хвороб знижується, тому ризик пошкодження молодих рослин менший. Після збору сіянки її треба відсортувати. Для підзимової посадки найкраща сіянка дрібна, діаметром від нуль цілих восьми десятих сантиметра та менше. Вона менш стрілкується навесні, краще зимує і дає рівну щільну цибулину. Більшу сіянку краще залишити до весни. Вона підійде для весняної посадки. Сортувати сіянку можна отаким способом. Отак от ми відбираємо розмір. Більшу залишаємо на весну, а меншу садимо, щоб не стрілкувалась. Готуємо ділянку. Розмір ділянки метр, метр двадцять, але це залежить від вашого вибору. Треба полити, щоб розбити грудки. Зрихлюємо ґрунт, добре поливаємо. Треба, щоб постояв декілька днів, тоді краще грудки розбиваються. Якщо у вас ґрунт без грудків, цього не потрібно робити. Садимо восени в жовтні-листопаді. Це залежить від регіону. Взрихлюємо. Далі готуємо маркер. Відстань між рядками десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Садимо корінням донизу. Відстань між цибулинами десять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо дуже дрібна, то можна висівати, як ви зараз це бачите. Відстань можна зменшити, якщо цибуля дуже дрібна. Далі тим ж самим маркером змінюємо відстань та загрібаємо поміж ряднями. А тепер найкращі дні для посадки сіянки у жовтні. Це п'яте, шосте, одинадцяте, дванадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте жовтня. У ці дні місяць перебуває в родючих знаках Рак, Скорпіон, Риби. Волога енергія цих сузір'їв сприяє швидкому укоріненню сіянки, формуванню міцного донця та накопиченню поживних речовин в цибулині. Сприятливі дні у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року з третього по сьоме, з десятого по одинадцяте, з чотирнадцятого по п'ятнадцяте, з вісімнадцятого по двадцяте, з двадцять шостого по двадцять дев'яте листопада. Особливо добрі дні з вісімнадцятого по двадцять п'яте, з двадцять восьмого по двадцять дев'яте листопада. Якщо осінь затяжна і тепла, то посадку можна продовжити навіть до кінця місяця. В цей період місяць зростає і його вплив стимулює укорінення без активного росту зеленої маси. Саме те, що потрібно перед зимівлею. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та гарного вам врожаю!